Вітаю і ласкаво просимо до прочитання молитов українською. Нехай Боже благословення Отця, Сина і Святого Духа буде з вами і вашою родиною, поки ви слухаєте цю молитву. Нехай Всевишній опікується вами та вашими рідними. Нехай Він дарує вам мир та спокій душевний. Приєднавшись до цієї молитви, будьте впевнені, що Бог добрий і благословення буде над вами та дорогими вам людьми. Не соромтеся писати своє особисте ім'я і прохання про молитву в розділі коментарів, оскільки ця потужна молитва містить сили, щоб забезпечити перемогу над випробуваннями вашої родини та захистити свій дім. Я закликаю вас натиснути кнопку «Подобається», оскільки це дасть YouTube зрозуміти, що ви чуєте та дивитесь, що це корисно для вас і слід поділитися з іншими людьми. Якщо ви ще не підписались, я запрошую вас підписатись. А щоб підтримати канал, відповідна інформація є у описі під відео. Я закликаю сердечно молитися цією молитвою щодня протягом 7 днів, і ви побачите, як рясні Божі благословення проявляються у вашому житті. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що на небесах сяєш славою, у Твоїй безмежній любові до нас. Ти створив світ і мудро керуєш ним. Ми, діти Твої, звертаємось до Тебе, просячи Твоєї милості та допомоги. Святителю Еміліане, єпископе Кизичний, Ти був пастирем, вірним захисником. Ти вів своїх овець до спасіння, настановляв їх на шляхи правди. Просимо Тебе, заступись за нас, щоб Господь зберіг нас від зла. Преподобний Григорію, Іконописцю, Києво-Печерський, що творив образи, святі, що надихнули на молитву, просимо, даруй нам Твоє натхнення.
Ти прославляв Господа в своїх ділах, малював образи, що освітлюють душу, даруй нам силу творити, як Ти, щоб славили ми Господа у всьому. Господи, Ти знаєш наші серця, Ти бачиш наші потреби та скорботи. Просвіти нас світлом Твоєї істини, щоб ми не заблукали на шляху. Веди нас дорогою праведності, щоб жити нам згідно з Твоїм словом. Даруй терпіння і мужність нам, щоб зносили ми всі труднощі. Молитви святителя Еміліана і преподобного Григорія хай будуть щитом нашим від усілякого зла, захистом у дні випробувань. Нехай їхня святість наповнює нас, дарує благодать і силу духу. Ми молимося до Тебе, Господи наш, збережи нас у вірі і любові. Нехай Твоє світло веде нас, хай охороняє нас Твоя рука, нехай молитви святих Отців захищають нас від спокус і бід. Змилуйся над нами, Спасителю, прости наші гріхи і провини, очисти наші серця від нечистоти, веди нас до Твого Царства вічного, там, де ми будемо славити Тебе разом зі святими і праведниками. Нехай вони моляться за нас, заступаються перед Твоїм престолом. Господи Ісусе, Ти наш провідник, Ти наш світло і спасіння. Даруй нам благодать і мудрість, щоб ми жили згідно з Твоїм Словом. Нехай наш кожен вчинок буде угодний Тобі, щоб кожен день славив Твоє ім'я. Ми дякуємо Тобі, Господи наш, за Твою милість і любов безмежну. Ти зберігаєш нас від усякого зла, ведеш нас до життя вічного. Нехай Твоя благодать завжди буде з нами, охороняючи нас на шляху праведності. Ми прославляємо Тебе, Спасителю, за Твоє милосердя і доброту. Нехай святі Отці моляться до нас. Веди нас, Господи, до Твого Царства, там, де ми будемо з Тобою, славити Твоє ім'я вічно. Ми просимо Тебе, Господи, почуй нас, збережи нас у своїй благодаті, даруй нам мир і спокій душевний, збережи наші серця від гріховних думок. Нехай Твоє світло веде нас до спасіння і життя вічного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, ми покладаємось на Твою милість. Ти наша надія і наше спасіння. Просимо, веди нас до вічного життя. Твоя благодать, Господи, хай буде з нами, захищаючи нас від усякого зла. Нехай молитви святих зміцнюють нас. Веди нас, Господи, дорогою спасіння. Ми славимо Тебе, Господи наш, за Твоє милосердя і доброту. Нехай святі Отці, які вірно служили Тобі, будуть нашими заступниками на небесах. Ми просимо Тебе, Господи, почуй нас, збережи нас у Твоїй благодаті і мирі, даруй нам сили боротися з гріхами, щоб жити нам у святості і праведності. Нехай Твоє світло веде нас, очищаючи наші серця від усякого зла. Ми молимось до Тебе, Спасителю наш, веди нас до Царства Твого вічного. Ми дякуємо Тобі, Господи Ісусе, за Твою безмежну любов і милість. Збережи нас у вірі, надії і любові, щоб ми завжди славили ім'я Твоє. Амінь.